Афонський старець Гавриїл на відстані зціляє від онкології чоловіка, тільки доторкнувшись до його імені, що було записане на папері. До поїздки на Святу гору Афон, на свято цілителя Пантелеймона, я знов і знов плекав надію, як минулого разу, попасти до прозорливого афонського старця Гавриїла, якому вже біля 90 літ, який був другом і сподвижником святого старця і чудотворця Паїсія Афонського. Мені запам'яталися мої перші відвідини старця 15 років тому, коли він при зустрічі, пригощаючи мене солодким афонським лукумом, зразу назвав по імені: «Патера Роман, тобто отець Роман, пригощайтесь», промовив тоді старець, дивлячись мені прямо в вічі, зовсім не намагаючись здивувати, просто пригостити. Тепер ми йшли з невеличкою групою братії з Києва. Треба сказати, що всі чоловіки – це батьки великих сімей, де по три, по чотири дитини, тому з виїздом за кордон не було проблем. Я мав з собою багато прохань від людей до старця. Це і онкохворі, це і імена воїнів, тих, що зникли безвісті. Очі їх дружин та матерів, сповнені сліз, були перед моїми очима завжди. Зайшовши до старця в келію, куди нас запросив келейник, ми присіли на лавці біля столика, на якому була тарілка з цукерками і листочки для написання записок з іменами. Старець лежав навпроти в ліжку, оперезаний грубою матерією, після перелому хребта, певно. Перед ним також був столик, на якому було багато записок з іменами. Ми написали імена рідних і близьких, а також приклали записки з іменами тих людей, які ще в Києві нам передали на Афон, хворі та родичі воїнів. Грецькою мовою ми не володіємо, а старець українською. Як же старець буде читати наші записки з іменами, подумалося мені. Перекладач грек з монастиря, з яким була домовленість, запізнювався. Та через хвилину ми всі зрозуміли, що нема проблеми, нема ніякої мовної перепони. Старець Гавриїл брав в руки записку і кожне ім'я на незнайомій йому мові проходив пальцем, торкався пальцем написаного імені. І саме так зачитував ім'я людини, духом, через дотик пальцем. З нами був паламар нашого храму в Києві Дмитро. Його просила знайома жінка Наталія помолитися за її батька онкохворого, четверта стадія, хворий неходячий вже.
Дмитро подав записку старцю з іменем хворого. Той взяв її і приклав до надпису імені палець і прошепотів Ісусову молитву. Потім старець ще довго перебирав руками записки, ніби зчитуючи духом написані імена. Через 3 дні ми дізналися, що після молитви старця за онкохворого, до імені якого в записці старець доторкнувся пальцем, хворому миттєво стало легше. І не просто легше, хворий став на ноги і відчув прилив життєвих сил. Ми згодом навіть звірили час. Це сталося хвилина в хвилину. Відчувши себе повністю здоровим, батько поїхав з дочкою в лікарню, де в нього взяли аналіз. Лабораторне обстеження онкохворобу не виявило. І ось вони з великою радістю і подякою Богові приїхали в наш храм Святого Михаїла і попросили священника відслужити подячний молебен. Господь по молитвам старця сотворив чудо, яке можна було перевірити і засвідчити. Тому майте втіху, дорогі чада. Імена, які ми подали старцю Гавриїлу, вони прочитані його духом, а дух старця з'єднаний з Духом Божим через постійну Ісусову молитву, саме чого нам не вистачає. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас, грішних. Амінь.